Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про Дунайську Рутенію, яка могла бути найпершою слов'янською державою на теренах Європи. Цю тему ми будемо розвивати, відштовхуючися від праці українського історика Святослава Семенюка. Вже на першій сторінці Руського літопису Нестор чітко вказав на Угорщину як прабатьківщину не тільки русинів, а й усіх без винятку слов'ян. Зачитаємо цей відрізок з літопису. По довжих же часах сіли слов'яни по Дунаєві, де єсть нині угорська земля, і болгарська. От тих слов'ян розійшлися вони по землі і прозвалися іменами своїми, от того, де сіли, на котрому місці. Ті, що прийшовши, сіли по ріці на імення Морава і прозвалися Моравами, а другі чехами назвалися. А це ті самі слов'яни, білі хорвати, серби і хоротани. Де ще ми можемо знайти підтвердження того, що слов'яни розселилися по річці Дунай саме після того, як Ноєві сини розійшлися по землі? Бо Нестор Літописець спирається саме на біблійне походження народів. І як він пише, що Яфетові ж сини захід узяли і північні краї. Від цих ото 72 народів, от племені таки Яфетового, постав народ слов'янський, так звані норики, які є слов'янами. Так от, де ще можна знайти підтвердження того, що слов'яни опинилися на початку історичних часів на землях Дунаю? Тут ми повинні розуміти, що йдеться не про якесь там 4 чи 6 століття. Йде мова про значно раніші часи, бо, на жаль, офіційна історія не може дати точного пояснення, хто саме жив на землях Дунаю ще в першому тисячолітті до нашої ери. Усе зводиться до якихось там германців, але дивно, чому сліду тих германців немає. Також не секрет, що ряд античних істориків могли називати ті ж слов'янські племена германцями. Але, тим не менш, є ряд джерел, які підтверджують саме гіпотезу, що слов'яни були першими жителями придунайських земель, того ж Норіку, Угорщини і Болгарії. З Густинського літопису відомо таке: Енети з пафлагонами. Птолемей, давній географ, так про них каже: Енети чи генети із Азії меншої вийшли і, прийшовши до Сарматії, сарматами нареклися. Жили вони спершу над морем Чорним вкупі з пафлагонами і були з ними одного роду, однієї мови. Так само і Аполлоній, і Страбон кажуть.
Йде мова про досить ранню епоху, приблизно початок першого тисячоліття до нашої ери. Енети в Ілліріку осіли. А як полонена була Троя, що сталося в рік від створення світу 4556, а перед Різдвом Христовим 551, тоді енети, у битві князя свого під Троєю втративши, пішли з Антенором, князем троянським, на захід, де одні в Іллірику осіли, інші ж з Антенором до Італії пішли, як Пліній каже, і прийшовши над море Венединське, осіли там, і спорудили город великий на горбі, і нарекли його от свого імені Енецією. Тут нам засвідчують, що енети після падіння Трої, яка була завойована греками-ромеями, були змушені втікати в Європу. Частина їх осіла аж біля Італії і заснувала місто Венецію. Діодор Сікуль свідчить, що пафлагонські народи, тобто енети, у північних сторонах широко розпросторилися і сарматами нареклися. Суголосний з ним Тетіман Стела, описуючи генеалогію, де про початок народів так каже: «І розійшлись енети від Чорного моря, і наповнили Європії многі сторони північні, і нині там живуть Русь та інші». Той же в іншому місці енетами називає всіх, які слов'янської мови вживають. Поминають і Страбон та Птолемей у географіях своїх, описуючи всю Піднебесну, про сих енетів чи слов'ян, що в Сарматії і при Чорному морі живуть, коло озера Меотійського, називаючи їх роксоланами, так ніби Русь і Алани. Тут чітко вказано, що енети-генети, опинившись на землях України, стали називатися сарматами після міграції на територію України в регіон Причорномор'я. Вони почали розселятися по всій Європі. Так, в цілому можна виділити дві гілки енетів-генетів, які заселили Європу. Це західні енети, які зайняли землі від Болгарії аж до Італії, і східні генети, які в основному зайняли землі регіону Сарматії України. Греки-ромеї цей регіон називали по-своєму – Скіфія або Велика Скіфія. Тобто ми чітко можемо прослідкувати, що дійсно слов'яни були першими, хто зайняв землі Норіка, Угорщини і Болгарії. Римські назви Угорщини – Панонія, а Болгарії – Мезія. Тут ще також можна включити землі Дакії, Румунії. Там також жили слов'яни.
Далі Святослав Семенюк нам натякає, що слов'яни-поляни переселяються з Норіка на Дніпро і інші річки України. Найбільш важливими у цьому тексті є слова «так само і прийшовши», пояснює він нам опис Нестора Літописця. Тобто так само, як чехи, поляки і серби, руські племена також виходять з Угорщини. І саме звідси вони рушили на північ і прийшли в Україну. Іншими словами, він чітко вказує на те, що нашою прабатьківщиною була територія, де є нині земля угорська. Тут я не можу повністю погодитися зі Семенюком, бо не вважаю, що прабатьківщиною українців була саме Угорщина. Але в той же час я переконаний, що Угорщина була тою самою стародавньою батьківщиною для більшості західних слов'ян – чехів, поляків і сербів. Тобто якраз цей регіон Норіка і Панонії. На сьогодні завдяки археологам вдалося з'ясувати, що прабатьківщина всіх слов'ян, а отже русинів-українців, була розташована на півночі сучасної Угорщини, в горах, які сьогодні називаються Буковими. Перші русини воліли називати їх Бабиними. Лінгвісти, у свою чергу, довели, що про слов'ян тут можна вести мову, починаючи зі 7 століття до нашої ери. Тобто якраз йде мова про те, що слов'яни заселили цей регіон після міграції з Малої Азії, що описується в Густинському літописі. Бабиними русини назвали ці гори тому, що тоді тут справді усе було казковим – височенні скелі з уривськами та таємничими печерами. Зовсім поруч були ще й вищі гори, які тепер називаються Високими Татрами. Ще в дитинстві ви чули багато українських народних казок, але ніколи не задумувалися над тим, звідки на рівнинах України могли з'явитися такі їх герої, як Вернигора, Святогор, Копайгора, Горбоконик. Казки про величезні підземні царства з неймовірними багатствами і таке інше. Це дуже цікаве зауваження. Також можна згадати таких персонажів, як Колобок, Котигорошка, Вернидуба, і не обов'язково, що вони мають жити у горах. Той же Колобок, як казковий герой, який позначає сонце, дуже сильно ототожнюється з першим скіфським царем Колоксаєм. Звичайно, це не дивно, що український фольклор має казки, які географічно можуть походити з гір, але і Україна простягається від Карпат аж до самого Дону.
Цей зародковий стан у наших предків, формування їх генетичного коду і власної мови тривало приблизно 7 століть, коли гори вже не могли прогодувати численні давньоруські племена, і вони почали розходитися в різні боки. Разом з тим, розпорошення нашого народу на величезному просторі несе в собі величезні труднощі і небезпеки, особливо в тому, що стосується створення своєї власної держави. Володимиру Великому, наприклад, згодом треба було докласти неймовірних зусиль, щоб зібрати усі давньоруські племена на сході, а про підкорення далекої Тюрінгії чи Поморської Русі він навіть і мріяти не смів. На заході зібрати усі давньоруські племена докупи вдалося, і то на досить короткий час, лише князю білих хорватів Самославу. Так сталося, що лише протягом 9 століття одночасно існувало три великі держави – Київська Русь, Поморська Русь і Дунайська Русь, Куяба, Славія і Артанія, Хурутанія, Рутенія, Орошка. Святослав Семенюк переконаний, що в різний час, чи навіть одночасно, могло існувати кілька держав з назвами Русь. Тут же він згадує і князя Володимира, який, на його думку, був першим, хто намагався об'єднати руські племена на теренах України. І в той же час він згадує князя Самослава, який жив на 6 століть раніше. Звичайно, таке трактування історії русів є західнослов'янським, тому дещо суперечить скіфській гіпотезі походження українців. Я щиро сумніваюся, що з одної Панонії могло піти стільки людей, що вони могли пізніше заселити всю Україну. А всі території України – це не тільки сучасні межі, це і Воронежська область, Брянська, Курська, Білгородська, Кубань. Тобто ми розуміємо, що тут присутній певний такий західноцентризм слов'янський. В питанні Русі краще відштовхуватися від праць раніших істориків, які описували Русь як морську державу, де одним із перших князів були Ігор і Олег. Володимир тут більше схожий на проблемного правителя, який за допомогою насадження одної релігії спричинив розкол і занепад. Бо до нього були Святослав, Ігор і Олег, які мали більше влади і сили, ніж Володимир, і володіли більшими територіями. Але повернемося до Дунайської Рутенії і праці Святослава Семенюка. В першому столітті слов'яни почали розселятися по цілій Європі. Тут, щодо правди, у Святослава Семенюка значно кращий погляд на розселення слов'ян, ніж це прийнято вважати. У нього слов'яни починаються з першого тисячоліття до нашої ери, в той час як офіційно вважається, що слов'яни десь там замножилися в білоруських лісах в IV столітті і методом пачкування за кілька століть розмножилися на пів Європи.
Однак не всі давньоруські племена пішли зі своєї прабатьківщини геть. Тривалий час в Дунайському регіоні ще залишалися дуліби, частина волинян, уличі, тиверці, а горвати взагалі залишилися тут назавжди. Іншими словами, ми маємо справу з історією Дунайської Русі, яка на сьогодні нараховує 2000 років, в той час як історія Київської Русі лише 1500 років. Князь Книв є першим давньоруським князем, про якого ми щось знаємо. Оскільки у римлян тоді не залишилося жодних військ, то після цієї битви він міг спокійно захопити Рим і назавжди покінчити з цією грізною силою для усього світу імперії. Тут Святослав Семенюк має на увазі битву при Абріто в 251 році. Тоді князь Книва, який очолював карпатські племена громади росів, карпів, в союзі з королем Остроготом, який привів свою армію з решти території України, разом завдали поразки римським легіонам під придунайським містечком Абріто. У битві навіть загинув римський імператор Децій. Тут можливо навіть підтримати гіпотезу Семенюка про дунайських росів, яких очолював Кніва, в той час, як на більшій частині України панував скіф Острогот. Однак русини ніколи не були загарбниками і вступали у боротьбу лише тоді, коли ворог загрожував їх існуванню. Хоча римляни через деякий час отямилися і зібрали нову армію, але втримати Дакію і Румунію у своїх руках вже не могли. І уся ця територія потрапила в руки карпатських оросів. Вони заснували тут такі міста, як Орос, Оросгдель, Оростол, Оросфальва, Русесті, Русидава та інші. Тут цілком можна погодитися, що наші предки дуже рідко завойовували чужі землі. Частіше вони, коли була загроза, йшли війною і примучували вороже плем'я до миру, тих же римлян. Тут можна згадати численні походи наших князів на ромеїв-греків. Ніколи в цих походах наші володарі не відбирали чужих земель, вимагали данину, але не перетворювали на рабів інші народи і не відбирали в них земель. Також Святослав Семенюк згадує і князя Самослава, який правив Дунайській Русі після Кніви. Так поступово до 314 року на півночі від озера Болотон і на сході римської провінції Норік сконцентрувалося кілька давньоруських племен, яких римляни вже не називали карпатськими оросами, а на латинський манер хорватськими рутенами, хорутенами чи хорутанами, або просто рутенами. З них дійсно вийшло багато вправних і мужніх легіонерів. Але лише один з них виявився достойним нащадком князя Книва. Блискуче завершив його справу, остаточно розбив Римську імперію і на її місці створив свою власну державу. Цього рутена звали Отком. Хоча ромеї, як завжди, на свій власний манер, перекрутили це славне руське ім'я на Одоакра. Наш народ породив багато видатних і навіть геніальних полководців, державних діячів, вчених, письменників. Але першим у цьому списку має завжди стояти ім'я засновника української державності князя Отка. Про Одоакра, саме як русина, з величезним захопленням, чи принаймні з повагою, писали стародавні історики Евгіпій, Кранцей, Мартин з Опави, Орбіні, Длугош, Бельський і навіть історик Йордан. Хоча Длугош писав свою хроніку виключно для поляків, він, розуміючи, яке величезне місце займає наш князь в історії цілої Європи, не зміг пройти повз цієї особи і присвятив Одоакру цілий розділ своєї праці. Від руса, прабатька і засновника Русі, веде свій корінь і рід русин Одоакр. В рік від Різдва Христового 509-го він явився в Італію з руським військом, взяв Тициній, оволодів королівством цілої Італії, і ніхто не смів йому противитися. Длугош помилився лише в датуванні цієї події, можливо тільки тому, що мав дещо інші джерела. Цікаво, які він там джерела мав. Головне, що і самі русини-українці до часів Катерини II чудово були обізнані зі своєю давньою історією і знали про свого князя Одоакра. Коли Богдан Хмельницький розпочав війну з поляками, то він також у своєму універсалі закликав український народ бути гідним нашого славного предка князя Одоакра. Поза усяким сумнівом, Отко належав до князівського роду і був нащадком князя карпатських оросів Книва. Тут слід зазначити, що до переписування історії України Скіфії Катькою II українці значно краще знали свою давню історію. Отко народився у дуже складний для рутенів час, орієнтовно в 433 році. Далі Святослав Семенюк згадує період гунського нашестя на Римську імперію, про шлюб Аттіли з княгиною Крекою, чи то Кримгільдою, чи то, як ще її згадує Іван Білик, Гримільдою чи Гримою, про діяльність князя рутенів Ярка, який був на службі у Аттіли, він же батько князя Одоакра.
Проте Святослав Семенюк вважає, що Аттіла – це був дійсно азійський володар, але переконаний, що руські імена полководців Аттіли доводять той факт, що ті були дуже войовничі і хоробрі. Але, звичайно, не задається питанням, якщо так багато полководців Аттіли мали руські імена, то звідки там азіати Сюну? Ну, не будемо концентруватися на цьому питанні, а продовжимо саме про діяльність князя рутенів Одоакра. Після розпаду імперії Аттіли князь Ярко загинув, тож для молодого князя Одоакра почалися роки поневірянь та мандрів. Однак сталося так, що секретарем Аттіли під час служби Отка в особистій гвардії гунів був римський патрицій Флавій Орест. Коли Ореста, який повернувся до Риму, призначили на посаду чиновника, який відповідав за вербування до римського війська легіонерів, він одразу згадав про нашого князя. Саме так в 469 році Отко опинився серед легіонерів-найманців у Римі і з того часу отримав там нове латинізоване ім'я Одоакр. Це досить класична схема того, як варварські скіфські або варварські германські діячі опинялися на службі в римському війську. В першу чергу тому, що там дуже добре платили. А після закінчення служби вони поверталися до себе додому, на свою землю. Далі Орест зробив Одоакра особистим охоронцем римського імператора Юлія Непота. Будучи наближеним до імператора, Одоакр також опинився в центрі політичної інтриги, яку розвернув Флавій Орест з метою опинитися на імператорському троні. В 476 році Одоакр з Орестом змогли усунути Непота і посадити замість нього його сина Ромула Августа. Але невдовзі між Одоакром і Орестом виникло непорозуміння. Орест прагнув смерті Непота, але Одоакр був проти. Якщо охоронці імператора з числа германців лише висловлювали своє невдоволення, то за свідченням диякона Одоакр виїхав на північ Панонії, тобто до себе на батьківщину, і зібрав усі там наявні давньоруські племена рутенів, скирів та ругів. Спочатку він розбив Ореста біля італійського міста Плаценії, а 4 вересня 476 року вбитий біля Равенни, вщент розтрощив армію римського імператора Ромула Августа. Новим імператором, а це була своєрідна римська традиція, військо проголосило Одоакра.
Отже, не оспівані західними істориками Германаріх, Теодоріх чи Атілла, не кочівники іранці, тобто скіфи, як він вважає, і не германські готи поклали край існуванню Римської імперії, а саме русин Одоакр, який згодом захопив не тільки усі міста Північної Італії, включно з Римом, що не потрафив зробити навіть могутній Атіла, а й італійський південь разом із Сицилією, територією сучасної Австрії, Хорватії, не кажучи вже про рідну йому Панонію, тобто Дунайську Русь. Київський переписувач життя святого Кирила цілком слушно дописав до цієї книги, що колись не токмо землю Мунтанську, все Далмації і Діокліти, і Волохи биша Русь. Отож разом із князем Самославом, Драском, Крутом, Ніклотою, Святославом, Володимиром та Богданом Хмельницьким Одоакр очолює список найбільш видатних полководців, яких подарували світу русини-українці. 4 вересня 476 року люди проголосили Одоакра імператором, але він не став правити так, як його попередники, а з рабовласницької імперії перетворив цю державу на королівство вільних людей. Хоча сенат був збережений, але сенаторами ставали тепер не тільки заможні люди, а й прості воїни. Іншими словами, цей сенат перетворився на традиційне для усіх русинів народне віче. Якщо, пам'ятаючи про блискучу перемогу князя Книва над Римом, 1 липня нам слід відзначати як День українських збройних сил, то 4 вересня, поза усяким сумнівом, має бути Днем Незалежності української державності. Ось таким чином на теренах Італії і Балкан повстала Дунайська Рутенія, Дунайська Русь, якою правив король рутенів Одоакр. Тут, звичайно, слід зауважити, що Святослав Семенюк дуже точно трактує події Центральної Європи і становлення там держави Рутенія. В той час у нього традиційний погляд щодо левої частки жителів України того періоду. Германаріх і Атіла народились в Україні, хоч Святослав Семенюк переконаний, що по території України бігали германці-готи, хоча й каже, що самі германці кликали ороців саме оросами, остами, через те, що ті жили на схід від них, тобто на сході від германців, що приводить нас до того факту, що згадані самим Семенюком готи у війську Атіли Валамир, Теодомир, Відимир, Горд, Боярикс, Данчича, Вдила не були германцями, а були русинами, як він каже. Тобто це підтверджує гіпотезу, що на схід від германців жили слов'яни-руси, а не навпаки, на схід від русів-слов'ян жили германці-готи. Готи не були германцями.
І знову ж таки, той самий факт, що разом з Кнівою, князем карпатських оросів, воював князь Острогот, який був прадідом Германоріха, наводить нас на протилежні висновки щодо походження готів. Тому, на жаль, дійсно описана гіпотеза створює враження, що за Карпатами вже не було ніякого слов'янського світу, а там жили якісь постійні приходьки, які зникали безслідно. Тут таке трактування подій, на жаль, відсікає левову частку нашої історичної спадщини, перетворюючи Германоріха, Острогота, Атала, Атілу, Бледу і інших діячів на якихось германців чи азіатів, в той час як насправді вони були давніми українцями. Звичайно, погляд на історію Семенюка є фаховим і деталізованим. Проте, щодо походження українського народу, і що саме український народ не міг сформуватися лише з купки горватів-рутенів, які забрели на Віслу, а потім опинилися на Дніпрі, він є неправий. Український народ сформувався з величезної групи племен громад. Так сформувалися і інші народи Європи, які жили на теренах України. Сюди входять як гети, яких пізніше перейменували на готів, так і скіфи-сармати. І так само до цього списку належить і група західних слов'янських племен, до числа яких можна віднести білих горватів. А до їх конкретного числа можна вписати галичан. Чому Святослав Семенюк ігнорує свідчення давніх істориків, які описують на теренах України існування могутнього Скіфського союзу, куди якраз входили карпатські ороси, племена карпів, певкінів, герулів і скірів, ще до власного державоутворення, тобто до побудови тої Дунайської Русі. Україна в думках левової частки істориків чомусь повстає у формі такого пересильного пункту, куди дуже просто можна зайти і почати панувати, в той час як інші дрібні народи буквально обливалися кров'ю, щоб не допустити загарбання власних земель. Але усім, хто жив на теренах України, ніби було байдуже, а тому вони в IV столітті дали змогу десятку тисяч бомжам з Азії, так званим сюну, побудувати тут імперію, якою керував Атіла, що аж сотні тисяч рутенів-ругів, у тих придунайських, схилили перед кількома десятками тисяч азіатів свої голови. Історія дуже складна справа, а тим паче, коли вона була не один раз переписана. Не можна виключати тої ймовірності, що в Центральній Європі в 5-6 столітті могла існувати Дунайська Рутенія. Але в той же час не слід забувати, що на сході від неї, на теренах України, існував союз антів, до якого входило значно більше племен громад, і якраз ці племена і були прямими предками українців. Діліться своїми думками з цього приводу. Дякую за увагу.